Українських дітей та доньок.
День пам'яті жертв голодоморів відзначають сьогодні по всій Україні.
Чоловіків і літніх людей,
Доєднуються до всеукраїнської акції і Тернопіль, до хвилини мовчання, зокрема, яка буде із секунди на секунду, а також до панахиди.
які були знищені страшним комуністичним московським режимом.
Все це ви побачите наживо на телеканалах Тернопіль 1 та ІНТБ.
Тож схилимо голови пам'ять про мільйони українців, жертв Великого Голодомору 32-33 років у загальнонаціональній українській хвилині мовчання. Дякуємо. Дякуємо кожному з вас, хто сьогодні тут. Дякуємо всім, хто сьогодні запалить свічку пам'яті. Пам'яті про українців лише тільки за те, що вони були українцями. Просимо Пресвященного Владику та всечесних отців відправити панихиду та помолитися за душі безневинно вбитих.
Отже, зараз відбудеться панахида за загиблими під час трьох голодоморів, які пережила Україна протягом ХХ століття.
Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Духами праведних померлих, душі рабів твоїх, Спасе, упокой, і збережи їх у блаженній жизни, у тебе, чоловіколюбче, у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають.
Упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, і тут розрішив закони, сам і душі рабів Твоїх упокой, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога всім мене породила, молись, що спаслися душі їх. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за спокій душ спочилих рабів Божих, усіх жертв голодомору і за відпущення їм усякої провини, вільної та невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоб Господь Бог поселив душі їх там, де праведні спочивали. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милості Божої, Царства Небесного,
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
О душ і всього тілесного, Ти смерть подолав і диявола знищив, життя світові Твоєму подав. Сам, Господи, упокой душі спочилих рабів Твоїх, усіх жертв голодомору, і всіх закатованих сталінським режимом, у місті світлі, у місті квітучім, у місті спокою, де немає ні недуги, ні журби, ні зітхання, всякий гріх, що вчинили вони, словом чи ділом, чи думкою, як благий та людинолюбний Бог прости, бо немає людини, що жила би не зрішила, ти один без гріха, правда твоя, правда вічна, і слово твоє істина. Бо ти єси воскресіння життя і упокоєння спочилих рабів твоїх, Христе Боже наш, і тобі славу воссилаємо з предвічним Твоїм Отцем, і з пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Пресвята Богородице, спаси нас. Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без истління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Боголюбивий Владико, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів і всіх святих, душі невинно вбитих у часах Голодомору 1930-33 років та усіх жертв сталінських репресій, в оселях праведних осели, на лоні Авраама упокой, до праведних причислить і нас помилує і спасе, як благий і чоловіколюбець. У блаженнім успенні вічний упокій подай, Господи, приснопам'ятним рабам Твоїм, всім українцям, які загинули у страшних роках Голодомору, і всіх жертв сталінських репресій, і сотвори їм вічную пам'ять.
Отже, вже 90 років пройшло від Великого Голодомору, від геноциду української нації, яку визнали десятки країн світу. Пам'ятаємо нашу історію. Пам'ятаємо українців, які боролися і борються за нашу незалежність. Просимо запалити свічки скорботи і всіх присутніх представників влади, громадськість, покласти їх до хресту пам'яті про голод 32-33 років.
Також просимо асистентів покласти свічки скорботи до пам'ятного знаку «Голод 33-го» біля церкви Різдва Христового. Дякуємо всім за увагу. Дякуємо, що ви сьогодні тут. Дякуємо нашим Збройним силам України. Слава Україні!
Сьогодні такий день, що у кожного із нас вдома, мабуть, стоїть свічка, і ми запалюємо її чи не щовечора, адже доводиться сидіти без світла. Але сьогодні запалити цю свічку можна не тільки для того, щоб розвіяти темряву і смуток, а й для того, щоб показати усьому світові. Ми пам'ятаємо про все те, що відбулося з нашим народом, про той геноцид, який відбувався у 32-33 роках. І насправді штучний голодомор був і у 21-му, 23-му році, і після Другої світової війни також. Три голодомори відбулося у 20 столітті, ми їх пережили, зараз переживаємо війну і продовжуємо боротися за нашу незалежність. Нагадую, запаліть свічку пам'яті сьогодні на своєму вікні, поставте її в пам'ять про всіх загиблих українців проти тоталітарного, вибачте, режиму.
Всіх сьогодні такий день пам'яті, день скорботи, 90 років від того, як москалі, нічого не змінилося реально майже за століття, зробили в Україні голодомор 32-33 року. І ми бачимо, що вони роблять зараз. Вони намагаються зруйнувати нашу інфраструктуру, зруйнувати нашу незалежність, зробити так, щоб люди не мали знову ж таки що їсти. Але Боженька добра, наш край, наша Україна завжди зможе вистояти і точно вистоїть. А цей день пам'яті важливий про те, щоб ми не забували і передали своїм дітям, своїм внукам про те, що можна зробити було з цілим народом, іншим, який називав себе все життя братнім. А насправді це був найбільший ворог для України за все життя.
Сьогодні скорботний день, сьогодні українці по всьому світу вшановують пам'ять всіх невинно замордованих, всіх заморених голодом протягом минулого століття. Тоді людоненависницький російський комуністичний режим знищив мільйони українців, тому що було бажання не просто захопити Україну, а було бажання знищити Україну, забрати нашу мову, культуру, те саме, що хочуть зробити зараз. Але українці вистояли, українці вижили. І це дуже важливо пам'ятати, особливо сьогодні під час війни, тому що сьогодні знову починається той самий геноцид, і також бажання знищити, не лише загарбати Україну, знищити нас як націю, знищити нашу культуру і мову. Тому ми сьогодні повинні пам'ятати уроки історії. Ми обов'язково переможемо в цій війні, тому що наші предки змогли вижити і відродити Україну. Ми мусимо брати в них приклад, набратися сили, терпіння, підтримати сьогодні наших військових для того, щоб допомагати їм якомога швидше нищити окупантів.